Славного ранку, друзі! Я радий знову вітати вас на нашій програмі «Підбадьорення Божим Словом». І давайте зразу же ми скажемо Боже Слово, скажемо сповідання, яке допоможе нам у цей день. Тобто ви можете повторити це за мною. Господь мій пастир, Він піклується про мене. Він захищає мене. Він завжди зі мною. Він ніколи не залишить мене. Я покладаю свою надію на мого Господа і Спасителя. І я благословляю цей день в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Слава Господу, друзі! Ще раз вас вітаю. Мене звати Вячеслав, я пастор церкви Дотик Христа в місті Чернівці. І це програма «Підбадьорення Божим Словом», яка виходить з понеділка по п'ятницю о 8 годині ранку. Тож давайте я вас запрошую поділитися цим ефіром. І я хочу поділитися на YouTube, не на YouTube, а на Facebook сторінці Церкви Дотик Христа. Треба правильно говорити. Ви також можете подивитися і поширити цю програму, за що я буду вам дуже вдячний за те, що ви ділитесь, тому що вірю, що вона вас благословляє. Добре, я, здається, поширив вже. Також, друзі, в нас є YouTube канал Церкви Дотик Христа, на якому ви можете подивитися всі наші попередні програми. Заходьте на нього, дивіться і підписуйтесь на наш YouTube канал. Добре, сьогодні хочу, щоб ми теж трохи поговорили про з 10 глави Євангелія від Іоанна, прочитали декілька віршів і проговорили про щось, вірю, дуже важливе і цікаве для нас. Давайте ми почитаємо Івана 10 з другого вірша. Хто входить через ворота, той пастир овець. Сторож відкриває йому, і вівці чують його голос. Вівці чують голос пастора, пастуха свого. Він кличе поіменно кожну вівцю і виводить їх. Коли ж виведе всіх своїх, то йде попереду них, і вівці йдуть за ним, бо знають його голос. За чужинцем вони не підуть, а втечуть від нього, бо не знають його голос. І 14 вірш. Я добрий пастир, я знаю своїх, і вони знають мене. Ісус каже, що Він добрий пастир. Алілуя! Він пастир, який піклується про своїх овець, і він добрий. І вже за це ми повинні бути йому вдячні і радіти. І написано, що він знає своїх. Ми всі його вівці, і він нас знає, і він про нас піклується. І дивіться, тут важливо нам Я хотів поговорити про те, що коли сторож відкриває пастору, який прийшов, то вівці, вони, написано, чують його голос. І ви знаєте, коли вони чують його голос, написано, що вони потім йдуть за ним, тому що вони знають його голос. Вони знають, це пастор прийшов, це наш пастор прийшов. Вони чують його голос і вони розрізняють. Якщо там раптом у тому загоні буде нова овечка, і приходить пастор, і знаєте, всі будуть радіти, ого, пастор прийшов, це наш пастор, а ця овечка скаже, хто це? Я не знаю, хто це. Перший раз чую цей голос, взагалі не знаю, чи можна довіряти цій людині, чи не довіряти цій людині, який прийшов мене вести, чи йти за цією людиною, чи йти, не йти за нею, я не знаю його. Тобто, ви розумієте, для того, щоб нам знати голос нашого пастора, нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа, нам треба його знати, знати особисто. І от 14 вірш, який я прочитав, там написано, що він каже, я знаю своїх, тобто він знає нас, і написано, і вони знають мене. Тобто нам важливо зрозуміти, що ми повинні знати особисто нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Ми не можемо просто опиратися на Його голос. І знаєте чому? Дивіться, голос людини, наприклад, наскільки ви знаєте добре голос інших людей, голоси інших людей. Наприклад, ви знаєте, що ви можете щось прочитати у Фейсбуці, наприклад, якийсь там вислов якоїсь там людини, але ви не знаєте особисто цю людину. І якщо б ви цю людину зустріли десь на вулиці, і вона почала б вам щось говорити, про щось вас навчала, ви, може би, навіть не звернули б на неї уваги і сказали, да що ти мене тут навчаєш? Чи, ну, може, щось цікаве, ви би послухали, але ви не зрозуміли, що то ця людина, яка написала те, що ви там прочитали, що вас, наприклад, благословило. Тому що ви не знаєте ту людину особисто, ви просто подивились її вислів, який вам хтось передав. А людину особисто ви не знаєте. І тому ви не можете їй довіряти і слухати все, що вона вам каже. Ви б її <clears throat> не впізнали. Ви знаєте, одного разу десь в 2010 році, 2010 так, ми поїхали на конференцію місії Кента Коупленда в місто Дніпро. І там приїжджав Джордж Пірсонс, Террі Пірсонс, вони проповідували Євангеліє. І ви знаєте, коли Джордж вийшов проповідувати, його вийшов перекладати. І вийшов перекладати, є, знаєте, директор місії Кента Коупленда в Україні Володимир Колесник.
І знаєте, коли він почав його перекладати, то в тебе були такі відчуття, що це проповідує Кеннет Коупленд. Чому? Тому що ми дивилися програми «Переможний голос віруючого». І Кеннета Коупленда перекладав і озвучував саме Володимир Колесник. Тому, коли ти слухав програму, для тебе Кеннет Коупленд звучав голосом Володимира. І коли він вийшов і він проповідував Джордж Пірсонс, а Володимир його перекладав, тобто ти дивишся, ти бачиш ту людину, яка проповідує. Ти заплющуєш очі, і в тебе всередині така картинка, що там проповідує Кеннет Коупленд, тому що ти чуєш його голос. І ви знаєте, то був не голос Кеннета Коупленда, то був голос Володимира, який перекладав його і озвучував його. І коли він озвучував іншу людину, тобі було досить важко <clears throat> це все поєднати, знаєте. І подумайте, якщо от я б, наприклад, зустрів би брата Кеннета десь на вулиці, і чи він би мені там, якщо б зустрів, я б його впізнав. Якщо б він мені подзвонив і почав мені щось розповідати, а я б подумав, та хто це говорить взагалі? Я його не знаю. Якщо б мені подзвонив Володимир і почав би мені щось розповідати українською, тому що він перекладав саме на українську мову, я би подумав, то це, напевно, Кеннет Коупленд мені дзвонить. <laughs> Тому що голос Володимира мав асоціації у мене всередині з Кеннетом. Розумієте, друзі? Тому нам варто знати голос нашого пастора і знати його особисто, а не просто голос окремо, а він окремо, знаєте? Тому що ми зможемо це поєднати. І те саме для російської мови перекладав чи озвучував Сергій Фінаєв. І так само, коли він на конференції приїжджає, проповідує, є люди, які кажуть, ой, нам здається, що це Кеннет Коупленд проповідує, коли ми заплющуємо очі, тому що він перекладав російською, озвучував російською, ті, хто слухав російською, для них брат Кеннет звучить голосом Сергія Фінаєва, друзі. Тобто ви розумієте, що ці люди, вони передають послання від тих людей, озвучуючи їх. І якщо ми особисто не знаємо тих людей, то ми не знаємо взагалі, як звучить їх голос. І для нас їх голос буде через цих людей. І якщо, я кажу, ми будемо слухати десь там в аудіоформатах, нам буде здаватися, що це Кеннет, а це буде не Кеннет. Таке буде розчарування, друзі. <laughs> І про що це говорить, друзі? Про те, що нам треба не просто знати голос його, а нам треба мати особисті стосунки, будувати особисті стосунки з нашим Господом для того, щоб ми були впевнені в тому, що Він говорить, саме Це Він говорить. Тому що написано, за чужинцем вони не підуть, а втечуть від нього, бо не знають його голоса, розумієте? Тобто ми повинні настільки сильно знати голос нашого Господа і Спасителя, щоб розрізняти, де його голос, а де голос чужинця. І ви знаєте, кажуть, і ми знаємо, що коли в нас є якийсь тиск, якісь виклики, ми молимось, нам важко почути голос нашого Господа і Спасителя. Ми відчуваємо тиск великий. І для нас звучать і інші голоси. Голос твоєї плоті, голос якихось обставин, голос страху, голос ворога. Всі ці голоси, вони звучать у твоїй голові, і вони кажуть тобі, що робити. І тобі треба приймати рішення, знаючи голос Господа і Спасителя, як Він говорить і що Він говорить. Тобто, якщо ти особисто знаєш людину, ти знаєш, що від неї очікувати, ти знаєш, що вона може тобі говорити, а що не може. Якщо ти знаєш особисто Господа і Спасителя нашого Ісуса Христа, ти будеш знати, чого Він тебе навчає і що Він тобі каже. Тобто ти розумієш, якщо тебе підштовхує до гріху цей голос, який тобі говорить, то ти розумієш, що це не голос твого пастора, Господа Спасителя каже тобі це. І ви знаєте, ворог написано, що він приймає вид ангела світу для того, щоб тебе ввести в оману. Сам сатана приймає вид, такий облік ангела світу, щоб тебе обманути. І ти розумієш, ніби з'явився ангел, ніби каже щось правильно, а голос не той. Якщо ти розрізняєш голоси, голос не той. Згадайте про вовка і сімох козенят, так буде українською? Вовк і семеро козлят. Голос був не мамин голос, і вони почули, це не голос нашої мами. Тому ти повинен знати голос свого Господа і Спасителя. Ти повинен його знати, щоб чути те, що він тобі каже, для того, щоб йти за ним. Тому що інші голоси, вони також звучать, і вони можуть тебе вести в оману, якщо ти не знаєш голос свого Господа і Спасителя. Тому знайте це. І ще хочу вам сказати, ну давайте так, коротко. <clears throat> Всі голоси у твоїй голові, всі голоси з духовного світу, вони звучать через твій дух. <laughs> Через твій дух. Тому що наші фізичні вуха, вони не чують духовний світ. Духовний світ чує наш дух. І написано, що Дух Святий, Він каже нашому духу, і наш дух, він це передає нашій душі, і ми починаємо це чути і розуміти. Тобто всі голоса з духа, вони будуть звучати через твій дух, так як налаштований твій дух, тому що саме він чує духовний світ.
І ворог так само буде говорити тобі через твій дух. І Ісус так само буде говорити тобі через твій дух. Тому ти повинен зрозуміти, що твій дух, він <clears throat> як перекладач духовного світу, знаєте. Як Володимир брат, Сергій брат, і вони можуть перекладати чи озвучувати інших людей, різних людей. І ти повинен розрізняти, кого вони зараз озвучують і хто саме зараз тобі говорить, і що він говорить, знаєте. Тому тобі треба знати особисто Господа і Спасителя Ісуса Христа, знати Його вчення для того, щоб розуміти те, що Він говорить. І ти завжди будеш впевнений в тому, що Він говорить, що це саме Він, якщо ти його знаєш. І для того, щоб його знати, тобі треба народитися згори, тобі треба прийняти Ісуса Христа як свого Господа і свого Спасителя. І коли ти народишся від Нього, від води і Духа написано, тоді ти будеш знати, як розрізняти його голос, як чути його голос. Тоді ти будеш отримувати ці послання від нього і впевнено йти вперед, туди, куди він тебе веде, а не туди, куди веде тобі ворог. Тому що написано, що ворог, він як зловмисник приходить, він копіює голос, щоб тебе ввести в оману. Знаєте, такий був, обманювали так людей, дзвонили вночі батькам і казали: ваш син, він попав тут в аварію чи в ще щось, у нього великі проблеми з законом, тому якщо ви зараз там за півгодинки привезете і називали там велику суму грошей, то ми зможемо це допомогти вам і там чи вилікувати його зразу, чи не подати в суд на нього, щоб його випустили там з в'язниці, ну і так далі. І вони, знаєте, на чому акцент? Застати вночі людину зненацька, з просоню і почати щось говорити. І вони давали, якби, ось ваш син, давав йому трубку. І син казав: мама, мама, допоможи мені, допоможи мені. І, знаєте, <clears throat> коли людина в такому стані, важкому, психологічному, їй може бути тяжко розрізнити голоси, знаєте. І ніби тобі сказали, що це твій син, тебе запевнили, що це він, і ти вже очікуєш, що це він буде казати. А це каже зовсім інша людина. Просто вона підробляє голос вашого сина для того, щоб ввести в оману. І знаєте, деякі люди, вони повелися на це і вони втратили гроші. А деякі люди, наприклад, знаєте, я знав, що таке відбувається, свою маму я попередив про це. І якось їй подзвонив поздно вночі, і вона каже, ну, <laughs> Ну, вона вже зрозуміла, що це просто її обманюють. І тато взяв трубку і почав говорити, а хто це, що це, де це. І вони зрозуміли, що не вийде. І поклали слухавку. І мама подзвонила мені, де ти, Славік? Вдома, все добре в мене. Знаєте. А інші люди, вони сказали, що ну я чую цей голос, ну голос не мого сина. Вони кажуть, що ну я розумію, що це голос не мого сина. І я казала, до побачення. Подзвонила, син в порядку, з ним все добре. Тобто є люди, є ворог, диявол написано, який обманює, підробляючи голоси. І якщо ви не знаєте голос свого Спасителя і не впевнені в ньому, то в стресових ситуаціях, в ситуаціях під тиском, ви не зможете розрізнити, де голос Господа, а де голос ворога. Тому вам треба мати особисті стосунки з Господом Спасителем, пізнавати його, щоб знати, що від нього очікувати, як він каже, як він будує речення, друзі. Тому що якщо ми особисто спілкуємося з людьми, ми знаємо їх вимову, як вони кажуть, як вони будують свої речення, які слова вони використовують. І ми бачимо приклади, смішні приклади, друзі, коли росіяни, вони пишуть щось ніби від імені українців. І вони пишуть українською мовою. І коли українці це читають, їм смішно, тому що українці так не говорять, і ті слова так не вимовляють, не до цього взагалі ці слова. Але Google перекладач перекладає саме так ці слова. Ну, я вже не пам'ятаю, ви можете знайти це, це дуже смішно. Вони написали, там, пишуть, що <laughs> це борошно вже всім набридло. Це борошно, вони мука, слово, знаєте, це мука всіх уже достала, і вони в Google перекладають, і Google перекладає мука, мука, борошно, і вони пишуть українською українцям. Це борошно вже всіх дістало. І українці розуміють, ну це явно не українець говорить, це якийсь росіянин переклав це все. І там багато таких прикладів і слів можете самі подивитися. Якщо ви особисто знаєте, ви знаєте, що люди використовують, що вони кажуть, які слова вони вживають, які вони ставлять навіть наголоси. І навіть ви, ну, в фізичному світі ви розумієте тембр голосу людини, яка поруч з вами, яку ви знаєте. Якщо ви не знаєте людину, ви не розумієте, не чуєте її голос, не знаєте його тембру, але ви можете знати, як вона висловлює свої думки. Так само, друзі, ми не чуємо Ісуса фізично, ми чуємо Його в нашому дусі. Наш дух, Він перекладає все, що каже Ісус для нас. Але ми знаємо Ісуса через Його Слово. Ми знаємо, тому що ми проводимо з Ним час у молитві, Ми будуємо з ним стосунки через його вчення, знаєте, і ми вже знаємо, що він говорить, як він говорить, які він робить наголоси, які слова він буде використовувати. І тому ми знаємо, це голос нашого пастора, який нас веде. Тому ми можемо сміливо йти за ним, довіряючи йому, тому що ми знаємо, що він нас любить, він нас знає і він про нас піклується. Тобто, друзі, знайте, чи дійсно ви знаєте голос вашого пастора, вашого Спасителя Ісуса Христа, і чи дійсно ви знаєте його особисто, щоб бути впевнені в тому, що це саме його голос. Подумайте про це, помоліться про це, і хай Господь допоможе вам у цьому. Давайте помолимось. Батько Небесний, в ім'я Ісуса, ми дякуємо Тобі за Твого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Ми дякуємо Тобі за Твою любов і милість. Ми дякуємо Тобі, Ісусе, за те, що Ти добрий пастир, за те, що Ти знаєш нас і ми знаємо Тебе, тому що Ти відкриваєшся для нас. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти говориш нам, і ми можемо розрізняти і знати Твій голос серед тисячі голосів, які говорять в наше життя і хочуть нас вести неправильним шляхом. Я молюся і прошу Тебе, допоможи нам ще більше будувати стосунки з Тобою і пізнавати Тебе ближче і ближче. І я молюся за тих людей, які ще не побудували з Тобою ці стосунки. Допоможи їм більше і більше дізнаватися про Тебе і знати особисто Тебе. Допоможи їм розрізняти Твій голос серед тисячі голосів, Господь. Допоможи їм бути впевненим в тому, що це саме Ти. І я дякую за те, що Ти дієш і допомагаєш всім нам, і захищаєш нас. Друзі, я благословляю вас в ім'я Ісуса Христа. Я проголошую Божий захист над вашим життям. Я проголошую, що ранами Ісуса ви були зцілені, тому це належить вам, прийміть це. І я наказую тобі, всяка хвороба, неміч, біль, іди геть в ім'я Ісуса Христа. Я проголошую надприродне Боже фінансове благословення для вашого життя. Бог діє у вашому житті зараз, Бог дає вам мудрість, Бог допомагає вам у всіх ваших справах. Бог говорить до вас, і ви чуєте Його голос, і ви знаєте, як вам вчиняти. Бог вас любить, тож благословляє вас. І ми благословляємо нашу країну, і ми проголошуємо швидку перемогу вже цієї осені в ім'я Ісуса Христа. Ми дякуємо Тобі, Господь, за перемогу. Ми благословляємо наше військо і керівництво нашої країни. Ми благословляємо І благословляємо всіх людей в Україні, всіх, хто переїхав, всіх, хто втратив житло. Ми благословляємо їх, щоб вони ні в чому не мали потреби, щоб вони якомога скоріше змогли повернутися до себе додому, чи щоб для них було побудоване нове житло. Ми благословляємо і проголошуємо ріст економіки, і ми молимося про те, щоб у нас було всього вдосталь, щоб електрику, світло не вимикали, щоб було тепло в оселях людей, щоб була вода, щоб було все необхідне в ім'я Ісуса Христа. І ми дякуємо Тобі за це, за відновлення нашої економіки. І я проголошую, що всі плани ворога, вони зазнають поразки, вони не здійсняться, вони руйнуються. І ворог боїться нас, і ворог в страху тікає від нас в ім'я Ісуса Христа. Алілуя! Амінь. Дякую вам, друзі. Дякую за те, що були з нами сьогодні. Надежда, доброго ранку. Дякую за те, що були з нами сьогодні. Вірю, що це слово, воно підбадьорило вас, допомогло вам. І подумайте про це, помоліться про це, щоб мати про це більше відкриття. Нагадую, що всі програми ви можете подивитися на YouTube-каналі Церкви Дотик Христа. Заходьте, підписуйтесь, натискайте дзвоник, вподобайки і діліться цим ефіром. Також на нашому телеграм-каналі ви можете слухати програми в аудіоформаті. Це дуже зручно. Спробуйте. І я бажаю вам славного дня, наповненого Божими благословіннями. І зростайте у своїх особистих стосунках з нашим Господом і Спасителем Ісусом Христом. Хай цей день він пройде під Божим захистом. І пам'ятайте, Бог любить вас і піклується про вас. До зустрічі завтра о 8 ранку. З Господом, друзі!